Яке стратегічне значення має Рязанський нафтопереробний завод і наскільки суттєво його пошкодження може вплинути на логістику, армію та, зокрема, роботу авіації Р Ф? Чи можна очікувати нарощування російського П П О навколо нафтопереробних заводів цього та інших, можливо, і логістичних об'єктів, і наскільки це зменшить їх здатність прикривати власний фронт?
Давайте почнемо з того, що це не перша атака на Рязанський нафтопереробний завод. До цього безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України фактично на п'ятдесят відсотків скоротили виробництво готової продукції. Це мала, змушена була визнати і російська сторона. А в чому ключове значення цього нафтопереробного заводу? Це двісті кілометрів до Москви. Він забезпечує паливно-мастильними матеріалами Москву і Московську область. Тобто, крім того, що, власне, це підприємство фактично інтегровано в Міністерство оборони країни-окупанта, а левова частка нафтопродуктів і, відповідно, моторних масел забезпечує економічну діяльність московського регіону і, відповідно, столиці країни-окупанта. Ну і ще один показовий момент – це найбільш модерновий в моменті переоснащеності західним обладнанням і технологіями нафтопереробний завод на території Російської Федерації. А враховуючи те, що нафтопереробна галузь країни-окупанта знаходиться під санкційним тиском, можливість відновлення виробництва під великим питанням. Причому, шановні телеглядачі, зауважу, Сили оборони України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України намацали так звану ахілесову п'яту російської економіки. Поясню, про що йде мова. До третини надходжень в російський бюджет – це якраз від продажу нафти нафтопродуктам кінцевим споживачам. А внаслідок успішних ударів безпілотників Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України і інших складових Сил оборони України, в тому числі Сил спеціальних операцій, за оцінками самої російської сторони, або частково, або повністю припинило до двадцяти відсотків підприємств нафтопереробної галузі країни-окупанта. А тепер, щоб ну, було більш зрозуміло, з нового року оптова ціна на А дев'яносто п'ять бензин, найбільш популярна марка, у москалів зросла на п'ятдесят відсотків. А це вже серйозні соціальні потрясіння безпосередньо на території самої Російської Федерації. І розуміючи це, уряд країни бензоколонки приймає безпрецедентне рішення про заборону експорту бензину і дизельного палива, щоб якраз вирішити питання з якраз проблемними регіонами Російської Федерації, де відчувається нестача і бензину, і дизельного палива. Крім того, країна-бензоколонка, тобто країна, яка на тридцять відсотків бюджету якої залежить від продажу нафти і нафтопродуктів, наразі змушена піти на непопулярні кроки, а саме збільшення імпорту готової продукції, себто бензину і дизельного палива з Республіки Білорусь і Республіки Казахстан. Оце і є ті наслідки, які досить серйозно можуть вплинути на перебіг війни. Бо я ага, пояснюю, нафтодолари – це фактично кров, кисень цієї війни. Не буде грошей, росіяни задурно воювати не будуть. І відповідно постане питання щодо скорочення фінансування не тільки окупаційної армії, але й відповідно самого російського В П К. І зауважте, на цьому тлі російський диктатор, російський диктатор на вищому представницькому рівні змушений був визнати проблеми російської економіки, заявивши про те, що з дві тисячі двадцять шостого року і протягом наступних трьох років буде скорочуватися фінансування оборонної галузі з російського бюджету, щоб якось вирівняти ситуацію з російською економікою. А в російській економіці досить серйозні проблеми. Дефіцит бюджету на рівні два і два відсотки В В П. Знову, щоб було зрозуміло на цифрах, це приблизно шістдесят мільярдів американських доларів. Причому самі російські економісти прогнозують проблеми до нового року на рівні до ста мільярдів. А тепер яким чином це може вплинути? В першу чергу на логістику окупаційної армії. Ще раз поясню, під ці підприємства були інтегровані фактично в відповідно процес матеріально-технічного забезпечення окупаційної армії. Луганська нафтобаза. А це фактично було основне зосередження разом з Ровеньківською нафтобазою от паливно-мастильних матеріалів, в першу чергу для потреб російських окупаційних військ. Причому, судячи з тих даних об'єктивного контролю, які я отримав з Луганська, а мовиться про відео і фотопідтвердження ураження, там досить е, серйозно перелетіло, і можемо говорити про те, що от якраз нейтралізація можливості забезпечення підрозділів російської армії безпосередньо на лінії бойового зіткнення і е, дизельним паливом, і відповідно бензином може кардинально знизити темпи просування російських окупантів. І зауважте, шановні телеглядачі, удари наносяться якраз на момент максимальної активізації російських військ, яким конче необхідно продемонструвати хоча б якісь тактичні успіхи в моменті взяття під контроль території Донецької області.
І тут, як то кажуть, прилетіло. Пухнастий звір підкрався, як, як завжди, у росіян несподівано. І я сподіваюся, ці процеси будуть нарощуватися.
Ну і поговоримо про інші втрати ворога, адже маємо інформацію про те, що знищено катер і ер ел ес окупантів. У ГУР показали деталі нещодавньої операції у Чорному морі. І зараз про це більш детально. Департамент активних дій ГУР Міністерства оборони України провів операцію у Чорному морі у серпні двадцять п'ятого року. За допомогою дронів було знищено низку об'єктів окупантів. Серед втрат окупанта катер, ер ел ес та РЕБ. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на ГУР Міністерства оборони України у Телеграмі. Отож, ГУР провело операцію у Чорному морі у серпні двадцять п'ятого року, і спецпризначенці вийшли в море та атакували цілі російських окупантів. У результаті рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників бійці ГУР знищили ворожі катер, ер ел ес та РЕБ. Також було спалено чотири антенно-фідерні пристрої ворога, особовий склад також зазнав втрат. І раніше ГУР дронами також атакували важливі об'єкти окупантів у Криму, знищивши компоненти системи П П О. І серед уражених цілей окупантів були ер ел ка, радіотелескоп, комплекс ГЛОНАСС, Б Р Л С, М Р десять М, МИС та інші. І українські спецпризначенці також вночі в серпні уразили російську радіолокаційну станцію. І, окрім цього, раніше дрони спецпідрозділу ГУР «Примари» атакували десантний катер Б К шістнадцять та знищили три типи російських ер ел ес у Криму. Тобто наразі маємо таку інформацію про втрати техніки ворога. Ну і окрім цього, у зе ес у розповіли, поговоримо далі вже безпосередньо про фронт, адже у зе ес у розповіли про три основні цілі ворога на осінь. Переходимо до цього блоку нашої розмови. І отож, російське військове командування дало нове завдання своїм підрозділам. Протягом осені захопити одразу три міста Донеччини – Покровськ, Мирноград та Добропілля. Про це повідомив речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський в ефірі телемарафону. За його словами, головна мета ворога зараз – встановити контроль над Покровсько-Мирноградською алго-, перепрошую, агломерацією. Для цього росіяни формують так званий коридор від Никанорівки та Маяка у напрямку Добропілля і перекидають туди додаткові резерви. У них є ризик, що наші сили переріжуть цю кишку, тому вони підтягнули туди цілі бригади з інших ділянок фронту, зазначив Бєльський. Першою ціллю визначене Добропілля. Якщо росіяни зможуть його захопити, надалі вони планують зосередитися на Мирнограді, на Покровську. У перспективі ж окупанти хочуть оточити Костянтинівку, щоб відрізати українські логістичні маршрути. Попри це, ворог зазнає великих втрат. Лише за минулу добу на Покровському напрямку українські сили знищили сто п'ятдесят три окупантів. Раніше повідомлялося, що європейські лідери висловлюють зростаюче занепокоєння щодо можливого нового наступу російських військ на Україну. Ну і раніше інформували, що попри всю колосальну кількість сил, яку кинув у цей наступ Путін, росіянам не вдалося захопити жодного міста на Донеччині та Харківщині протягом літа.
Тобто наразі існує така інформація про ситуацію на фронті та подальші плани окупантів.